Вулкан Везувій суворий та безжальний, але з його вогняного нутра народжується справжня магія. Це Везувіан – камінь, що поєднує в собі силу вулкану та витончену красу дорогоцінних мінералів. Його знаходять не лише в Італії, а й у Канаді, Африці, Пакистані та навіть в Криму. Від зеленого до золотистого, від коричневого до рідкісного блакитного везувіан зачаровує своєю палітрою. Кажуть, цей камінь приносить гармонію, допомагає знайти внутрішню рівновагу та навіть розкриває художній талант. А ще захищає від стресу, покращує зір і навіть приносить удачу. Суворий батько Везувій подарував нам коштовного сина Везувіана. Камінь, який нагадує, що навіть з вогню народжується краса. Везувіан – твій талісман сили й гармонії.